Всіх вітаю, друзі! Українці стали предметом торгу між Україною та е, країнами Заходу, саме тими країнами, які приймають, власне, зараз біженців з України. Вийшла дуже і дуже така обширна стаття на порталі Bloomberg. Я залишу посилання в описі під цим відео, щоб кожен міг прочитати це. І ми зараз, власне, її розберемо, тому як говориться про те, що президент України Володимир Зеленський неодноразово намагався і спонукав західних партнерів повпливати на українських біженців, щоб вже просто зараз повернути їх назад в Україну. При цьому він отримав досить чітку відповідь від власне західних партнерів про те, що не будуть вони відправляти назад українців, як би їх не просили, допоки буде тривати війна в країні. Давайте зараз про це поговоримо. Ви свою думку з приводу цього зможете написати в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. От, також вдячний кожному за вашу підтримку. Ви допомагаєте боротись з російськими та, зрештою, іншими ботами, які атакують україномовний контент. Тож, дякую за вашу підтримку. Отже, Bloomberg пише наступне. Біженці опинились в економічному протистоянні між Україною та приймаючими державами. Зеленський постійно закликає біженців повертати, щоб підтримати економіку та сприяти обороні країни. Водночас досить чітка відповідь поступила в першу чергу від Польщі та Чехії, які є одним із тих країн, які прийняли найбільше українців після початку війни. Плюс це саме ті країни, в яких ще до початку війни також знаходилась найбільша кількість українців серед всіх країн Європейського Союзу. І е, наступне е, говорить один з представників Чехії. Якщо бути відвертим, багато чеських компаній залежить від навичок і працьовитості українських біженців. То е, сказав Томаш Проуза, це голова основної лобійської групи для чеської роздрібної торгівлі та готельного бізнесу. Будівельна галузь, наприклад, повністю зупинилася б без українських працівників. В Польщі точно так само ми знаємо, що українці, які приїхали після початку війни, стали рушійною силою і досить серйозно повпливали на збільшення рівня В В П в країні, що в загальному дуже позитивно відбивається на економіці всієї Польщі. От, в Чехії податки українців перевищують отримані соцвиплати. В принципі, те саме можна сказати і про Польщу, що українці у вигляді податків сплачують набагато більше коштів, ніж їм виділяють на соціальні виплати. Але при цьому бачимо, що в влади України є свої плани, скажімо так, на життя українців, які знаходяться за кордоном. От, і існує певний тиск на країни Заходу, який вони на сьогоднішній день просто дуже вдало ігнорують. Блумберг пише так. Тиск зріс після того, як Зеленський в своєму новорічному зверненні сказав українцям, що їм слід вирішити, вони біженці чи громадяни. От, і в загальному е, бачимо, що це така, ну, на мою думку, це просто звичайна дитяча, навіть я б сказав, маніпуляція для того, щоб просто грати на якомусь комплексі меншовартості і на почутті вини, почутті провини, провини в тих українців, які виїхали за кордон. І, в принципі, е, дуже плотно так ботами е, в коментарях також підсвічується ця проблема. Бо якщо людина виражає там якусь свою думку і е, вона десь знаходиться за кордоном, то їй одразу може прилетіти двадцять коментарів про те, що закрий рота, ти сидиш за кордоном, ти не українець, тебе треба забрати паспорт. Е, от. І е, ці всі ботоферми, вони також працюють на те, щоб прививати оцей комплекс меншовартості в українців за кордоном і якимись такими маніпуляціями повертати їх назад. Бо, на жаль, якимись економічними, скажімо так, привілеями ніхто цих українців назад повертати не хоче, і Україна на сьогоднішній день навіть не намагається, по-чесному, навіть не намагається конкурувати з країнами Заходу. Бо що б не відбувалося, є одна єдина, один єдиний наратив, який, яким, скажімо так, прикривають абсолютно всі негаразди, корупцію, безладдя на місцях і так далі. Всі ми знаємо, що це таке. Це єдиний вислів. В країні війна. І от цим висловом, на жаль, що б не відбувалося, які б зашквари в країні не відбувалися, абсолютно все спирають на наратив «в країні війна». Чи допомагає розквіт корупції перемозі у війні? Я думаю, що кожна адекватна людина одразу ж каже, що ні. От. І, власне, немає якихось реальних, скажімо так, є от кнут, кнут і пряник, так? І от немає жодних пряників, є на сьогоднішній день для українців, як в Україні, так і за кордоном, виключно кнути. От, українці, які інтегрувались в ринок праці, залишаються важливою частиною економік приймаючих країн. Однак невизначеність щодо майбутнього війни та мобілізації викликає занепокоєння, особливо серед тих, хто вже побудував своє нове життя в Європі. Зеленський намагається залучити своїх союзників до повернення чоловіків призовного віку в Україну, просячи їх допомогти на двосторонніх зустрічах. В травні в Україні було запроваджено закон про мобілізацію, який має на меті поповнити лави армії сотнями тисяч військовослужбовців. І в тому числі ми знаємо, що неодноразово вже Якби оці бажання, вони поширювались також і на всіх українців, які знаходяться за кордоном. Саме тому зараз українці, які знаходяться за кордоном і не хочуть повертатися в Україну, не можуть собі або виготовити, виготовити нормально закордонний паспорт, або відібрати закордонний паспорт, за який вже заплачені кошти, і які просто-напросто не видають. Паспорти взяли в заручники. І є створена е, петиція, е, яка якби закликає відновити надання консульських послуг і віддати паспорти чоловікам. Є постійні якісь мітинги, пікети біля українських посольств і консульств, але ми знаємо, що на сьогоднішній день на наших менеджерів це абсолютно ніяк не впливає. Бо знову ж таки, повертаємось на початок відео, є один головний наратив, яким можна виправдати абсолютно все, що відбувається. Політики від Польщі до Угорщини заявляють, що відправлять біженців назад, не відправлять біженців назад, доки триває війна. Але є, в принципі, і основна ключова е, причина, чому вони також не будуть цього робити, бо їм це просто-напросто невигідно. Бо фактично, як в Угорщині, як в Чехії, як в Польщі та інших країнах Європейського Союзу, існує демографі... демографічна проблема, існує проблема з нестачею робочих рук, і українці, які поприїжджали в ці країни і тут проживають, досить і досить сильно виправляють на сьогоднішній день цю ситуацію, сплачують податки, і як мінімум цим країнам просто невигідно попадати, ну якби відправляти українців назад, бо їм потрібно буде кимось замінити цих працівників, чого в принципі так швидко зробити не можна буде. Що ж до бажань української влади, постійних бажань повпливати на життя українців, які проживають за кордоном, обмежити життя українців, які проживають за кордоном, на мою думку, це дуже і дуже хибна стратегія, бо е, жодне, абсолютно жодне рішення з усіх, які приймалися е, щодо українців, які знаходяться за кордоном, жодне з цих рішень ні на один відсоток не приблизило і не збільшило бажання українців, які проживають за кордоном, повернутися назад в Україну. Всі ці е, рішення, які приймались, вони тільки е, в українців за кордоном викликають опір, злість е, і так далі. І е, якщо, наприклад, ще там півроку тому українці просто там, хто проживає за кордоном, жили собі за кордоном, то за оцих півроку, коли почались вже ці баталії з українцями, дуже велика кількість людей почали приймати рішення, шукати, як зробити собі громадянство іншої країни, як отримати міжнародний захист, як отримати якусь посвідку на проживання і так далі, і так далі. Інші ж просто намагаються від'їхати чим подалі, бо чим далі е, якась країна знаходиться від України, тим менше шансів, що з неї масово будуть там виселяти українців назад додому.
Е, Тому маємо е, таку ось цікаву е, власне інформацію. Бачимо, з однієї сторони, бажання України вже зараз повернути е, всіх додому без жодних гарантій якоїсь фінансової е, безпеки, безпеки життю і так далі. Просто всіх повернути. А що далі буде з цими українцями, які повертаються на територію України, на жаль, ніхто сказати не може. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати, друзі. Дякую кожному з вас за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей!